Другий варіант – це звернутися зразу до суду, тому що є там один такий нюанс. А оскільки відповідно до закону України про Є Д Р П В Р, це Єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів, там є відповідна стаття сім, там прописано, які саме відомості повинні у Є Д Р П В Р бути зазначені. Це серед цих підстав або, ну, даних відомостей немає саме відомості, які стосуються звернення Т Ц К у поліцію щодо затримання та доставлення. Тобто даних про розшук там не повинно бути. І це, так би, як би сказати, формальна підстава для того, щоб видалити інформацію, просто інформацію з реєстру. А якщо інформація з реєстру видаляється, і це можна зробити, в принципі, дуже легко через суд, о, тоді у людини з'являється можливість і забронюватися. Але тут є, як би <laughs> сказати, маленький нюанс. Сам розшук при цьому не скасовується. Чому? Тому що розшук – це звернення в поліцію Т Ц К для затримання та доставлення. І це взагалі-то не має ніякого зв'язку з даними, які повинні відображатися у реєстрі. Так? Але <laughs> воно у нас все якось так робиться ем, не зовсім по закону, тому що цей мобільний додаток Резерв Плюс, він якби живе своїм життям. А єдиний реєстр, оце Є Д Р П В Р, який вони називають по-інакшому оберіг, він живе своїм життям, і до нього є <laughs> свій закон. Хоча е, от ці два е, таких от е, е, фактично інструменти, вони пов'язані, тому що повинні бути пов'язані. Тому що реєстр – це реєстр, а повинен бути електронний кабінет доступу до цього реєстру. Вони це якби все змінили. О, там є питання щодо цього, але зараз не про це. Зараз я кажу про те, що дійсно багато адвокатів пропонують таку швидку, е- швидке, швидке вирішення проблеми з цим розшуком таким чином. Тобто вони зразу подають до суду, там заготовлений шаблон, е- подається до суду, скасовуються саме незаконні дії і визнаються протиправними дії Т Ц К щодо внесення невідповідних відомостей у реєстр.